Про порядок оскарження податкових повідомлень рішень органів Д Ф С розповість завідувач сектору досудового врегулювання спорів юридичного управління Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Марина Воскових. У разі незгоди з рішенням контролюючого органу, куди платник може поскаржитися,
Якщо платник не погоджується з рішенням контролюючого органу, він може подати скаргу на таке рішення до контролюючого органу вищого рівня. Тобто скарги на рішення державних податкових інспекцій подаються до контролюючих органів в областях, а скарги на рішення контролюючих органів в областях подаються до центрального органу виконавчої влади, в нашому випадку це Д Ф С України. Зауважу, що це правило застосовується як до рішень, прийнятих в межах Податкового кодексу України, так і рішень та вимог стосовно єдиного соціального внеску.
протягом якого строку подається скарга.
Скарга подається до контролюючого органу вищого рівня протягом десяти календарних днів, що настають за днем отримання платником податків податкового повідомлення рішення або іншого рішення контролюючого органу, що оскаржується. Знову ж таки, зазначено стосується як рішень, прийнятих в межах Податкового кодексу, так і рішень та вимог стосовно єдиного соціального внеску.
При незадоволенні скарги платника податків контролюючим органом області чи можливо подати скаргу до контролюючого органу вищого рівня.
Так, протягом десяти календарних днів, наступних за днем отримання рішення про результати розгляду скарги, платник податків має право звернутися зі скаргою до контролюючого органу вищого рівня. Зазначений десятиденний термін поширюється на всі податки та збори, контроль за якими покладено на фіскальний орган.
В яких випадках не розглядаються скарги платників податків?
Контролюючий орган залишає без розгляду скаргу платника податків при недотриманні платником десятиденного терміну для подання скарги, скаргу не підписано особою, яка подала скаргу, чи її представником, або до скарги не додано належним чином оформлених та завірених документів, які підтверджують повноваження представника на її підписання. Скарга надійшла до контролюючого органу, який не уповноважений її розглядати. Платник податків оскаржив до суду рішення контролюючого органу, і платником податків до контролюючого органу раніше було подано скаргу з цього ж питання та отримано відповідь по суті. В таких випадках контролюючий орган письмово інформує платника про причини залишення його скарги без розгляду.
Коли останній день строків, зазначених для подання скарги, припадає на вихідний або святковий день, що вважатиметься останнім днем таких строків?
По податках і зборах, визначених Податковим кодексом України, останнім днем таких строків вважається перший робочий день, що настає за вихідним або святковим днем. По єдиному соціальному внеску для подання скарг не передбачено перенесення строків.
Чи можна одночасно оскаржувати рішення контролюючого органу в адміністративному та судовому порядку?
Ні. Рішення контролюючого органу, оскаржене в судовому порядку, не підлягає адміністративному оскарженню. Процедура адміністративного оскарження вважається досудовим порядком вирішення спору.
Який термін передбачено для розгляду скарг?
По податках і зборах, визначених Податковим кодексом України, контролюючий орган розглядає скаргу протягом двадцяти календарних днів, наступних за днем отримання скарги, з правом продовження її розгляду до шістдесяти календарних днів, а по єдиному соціальному внеску тридцять календарних днів без права продовження.
Чи зупиняється виконання платником податків грошових зобов'язань в межах процедури адміністративного оскарження?
Так, на строк від дня подання скарги до контролюючого органу до дня закінчення процедури адміністративного оскарження зупиняється виконання платником податків грошових зобов'язань, визначених у податковому повідомленні рішенні. Протягом зазначеного строку податкові вимоги з податку, що оскаржується, не надсилаються, а сума грошових зобов'язань, що оскаржується, вважається неузгодженою.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Ефективність бюджетного процесу залежить від усіх його учасників, починаючи з планування, встановлення і затвердження ставок, поточного адміністрування та закінчуючи контролем за повною та своєчасною сплатою належних сум податків і зборів. В умовах децентралізації значно зростає роль та відповідальність органів влади та місцевого самоврядування, територіальних громад за наповненням бюджетів, оскільки фінансування окремих видатків передано на місцевий рівень. Саме ці питання, а також стан виконання дохідної частини місцевих бюджетів, основні проблемні моменти, шляхи і джерела збільшення надходжень обговорили на нараді, яка днями відбулася у Бучацькій об'єднаній державній податковій інспекції. У заході взяли участь очільники області, голови районних державних адміністрацій та районних рад та представники Головного управління Державної фіскальної служби у Тернопільській області. Вишиванки, квіти, гучні оплески, щирі усмішки та сльози радості. У Теребовлянському навчально-реабілітаційному центрі, де навчаються дітки з особливими потребами, відбулося свято останнього дзвоника. На захід, щоб привітати підшефних, завітали представники Головного управління Д Ф С в області. Зважаючи на цей особливий день за досягнення значних успіхів у навчанні, найкращих учнів школи нагородили почесними грамотами, а присутні вітали їх бурхливими оплесками. Прощаючись із школою, випускники заспівали для усіх присутніх на урочистій лінійці пісні мовою жестів. Завершили свято прощальним вальсом. двадцять перше червня, вівторок, останній день подання податкової декларації з податку на додану вартість за травень дві тисячі шістнадцятого року, декларація акцизного податку за травень дві тисячі шістнадцятого року, податкової декларації сплати за землю, земельний податок та або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності за травень дві тисячі шістнадцятого року, податкової декларації з рентної плати за травень дві тисячі шістнадцятого року, розрахунку з рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України за травень дві тисячі шістнадцятого року.
Звіту про суму нарахованої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення, допомоги, компенсації застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до фіскальних органів за травень дві тисячі шістнадцятого року. двадцять першого червня, вівторок, останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з доходу за травень дві тисячі шістнадцятого року. Податковий календар розміщено на веб-порталі Д Ф С України.